Коли ми туди заходили, у нас було розвідання, що там немає більше батальйону. В реальності там був цілий Б Т Г Р, то в кількості людей це, мабуть, бли- більше, ніж триста людей. Піхота не може пройти в село, всі вони змушені відкатуватись, і вісім розвідників разом зі мною потрапляють в таке околохвилинне кільце, з якого не можуть вибратись. Ми несемо великі втрати. Мій командир відділення, дуже легендарна людина, помирає. Наш начальник розвідки втрачає ногу, майже всі хлопці мали сильні поранення. Я був кулеметником, ішов в крайній. І коли прикривав хлопців, там був дуже великий шквал вогню. На секунду я просто підвів голову і бачив, що вся земля була просто в дирах від куль. Я спробував підвестися і одразу отримав поранення в ногу, в бедро. Недалеко снаряд від мене влучає, я отримую таку легку контузію, трохи дезорієнтуюся. І вже більш-менш приходжу в себе, коли бачу, як мене просто з приклада б'є російський солдат.